Серйозно? І ми в це повірили? Ні, ну, насправді все так і є. Насправді все так і буде. За років п'ять, сім. Ну, але не після закінчення академії. Насправді, академія – це поки що найкраще місце для, на землі для мене. Це був найкращий рік у моєму житті, але він був одночасно най- найскладніший рік. Тут надзвичайно складно, але це того вартує. Всю секунду я дуже щаслива і відчуваю, що попереду ще дуже-дуже багато роботи.
Мада!
Камеру давай, Іванка. Камеру давай.
Денчик, Лестницу подай. Лестницу, да.
Візьми за шнура. Візьми за це.
Що ти?
Який я був рік тому?
Рік тому?
Яким я був рік тому?
Якою я була до академії.
Один рік назад.
Іншим, зовсім іншим.
Тільки трішки менш активною, менш відкритою.
Менш впевненою в собі, це точно.
Я була занадто самовпевненою і, можливо, більш егоїстичною, ніж зараз.
Я абсолютно чітко знала, що я буду робити далі. Е, жарт. Насправді ніфіга я не знала.
Mm, я була дуже замріяною. Я була, мабуть, людиною в пошуках себе. А я була дуже тихенькою.
Не такою українізованою.
Та я був дуже жорстким інтровертом. Я взагалі не спілкувався з людьми. Взагалі. Я виходив з дому, напевно, один раз на півроку, і то коли мене Вова витягне коли, кудись.
Я боялась жити, я боялась мріяти, взагалі думати про щось. І, ну, ні, я думала, але я боялась розповідати свої думки всім.
Я була дуже асоціальною.
Дещо слабшою і дещо менш впевненою в собі.
Скажімо так, переляканою.
Набагато більше напрягався по життю.
Я насправді дуже хотів чогось мало. Я хотів малих вершин і все.
Зовсім іншою і дуже-дуже малою.
Насправді я найбільше відчуваю те, що в процесі академії я навчився в щось вірити. І от саме в цьому полягає ця фундаментальна, напевно, зміна, бо те, що ми там можемо якось розвитись, без цієї віри ми нікуди не можемо рухатись. І найбільше це, я це відчув в мандрівці в Нідерланди, коли я насправді перед мандрівкою я думав, що це нереальне взагалі, це нереальна місія. Коли ми туди приїхали, ми зрозуміли, наскільки це важливо, коли відповідальність вже лежить не тільки на наших, на наших плечах, відповідальність не тільки за себе чи за якусь свою команду, а вже за країну.
Найбільше мені запам'яталися, звичайно, наші походеньки в поїздах, коли наш великий натхненник Ерес Ешель просто в поїзді сказав, що нам мало розказати про Україну в одному вагоні, нам треба розказати про Україну всьому поїзду. І на це у нас є тільки сорок п'ять хвилин. Я зовсім зараз навіть не пам'ятаю, що я говорив, але я пам'ятаю, що це, це було досить сильно, тому що реакція від пасажирів була відповідною. Тому я думаю, що от Нідерланди це, це така була велика місія, яку ми виконали, і це була можливість вийти за зону свого комфорту. І це було дуже класно.
If you will will. It's the same for us. If we will will, Ukraine will be an independent state, that it will be an example for all Europe states.
Коли я не мала зовсім сил, була дуже змучена, і ми мали підніматись на ту гору. Тут мені довелося зробити вибір між індивідуальним і колективним. Тобто зробити те, що я не хотіла робити, але мали йти всі. От, і це для мене було таким певним е, зламом, таким в моїй системі. Я не пішла. Я відчувала себе дуже втомленою і не готовою. Я впала там, втратила свідомість. Але для мене я, це спричинило в мені дуже глибокі роздуми в плані того, навіщо робити щось для когось. Я зрозуміла, що е, якщо я хочу зробити якусь справу для, для когось, то мені доведеться в будь-якому випадку жертвувати своїми інтересами.
Угу. Я пам'ятаю, що це для мене було якоюсь такою особливою атмосферою одночасно екстриму і командної роботи. Бо ти відчував таку підтримку тої людини, яка тебе страхувала знизу, і при тому всьому знав, що ну, ти не впадеш і ти маєш кому довіритися. Якось потім це все продовжилося і далі в академії за весь час. Бо ми знали, що неважливо, який там проект ми беремо, ми все одно знаємо, що нас страхують чи ментори, чи ми одне одного.
Щось я відчула перший раз відчуття такої людської якоїсь єдності і яксь, якоїсь сім'ї. От. Е, Я ніколи не відчувала такого в колі молоді. От, я відчула, що цього, цього дуже-дуже не вистачає, і якщо ми зможемо перенести це до нас в країну, то тоді у нас е, буде сформована гарна держава.
Вистава в Сон-лісі була для мене найбільшим викликом за всю академію. Я знаю, просто виникало дуже багато таких творчих труднощів. І коли я це вже подолала, я зрозуміла, що я дуже виросла в собі, і, і я не знаю, я просто почала себе більше навіть поважати за те, що я це зробила.
Момент, коли отець Андрій підійшов до Вови, сказав, обернувся, просто поставив йому руку на плече і просто сказав глядачам, що все, вистава закінчується, на жаль. І тоді ти береш мене за руку і починаєш співати кривого танцю. І ми просто всі беремося в один великий ланцюг і оцими такими петлями, колами і з гучним співом. Коли ми добігаємо, я вже навіть не чую свого голосу, я вже не можу співати, бо я задихалася, але ми, ну, закінчуємо цю справу і просто так натхненно і з такими щирими емоціями.
Але задля чого, коли я вже почала писати, я розуміла, що ми це робимо для мігрантів, то в мене просто було непереборне бажання показати людям надзвичайну любов до України і, і яка наша країна, яка вона безмежно красивою, і як ми її любимо, любимо, і щоб вони повертались і, і працювали тут, незважаючи ні на які труднощі.
Ми кривого танцю не знайдемо.
Крутиться, крутиться світ неозорий, крутиться всесвіт, планети, земля, крутиться море речей незбагненних, крутяться люди в потоці життя.
Я колядую кожного року, але цього року це якось дуже особливо. У мене кожен, в кожній хаті мурашки по шкірі проходять, бо це, ну, таке відчуття, що я, я реально відчуваю, що сьогодні народився Ісус.
Ми приймаємо наших студентів зі Сходу і показуємо їм те, як це відбувається у нас, як воно святкується. І нам приємно бачити їхні усмішки, здивування і їхню радість від того, що вони з нами на Різдво.
Вертеп чудесний і, і дуже надихає, і е, студенти самі виписали собі, очевидно, той сценарій такий дуже актуальний для сьогоднішньої України. А, і хоча е, це так робиться, але мені здається, що вони підійшли до цього з великою душею, з великим серцем, і точно так само підійшли до цього так в виконанні своїх ролей, тому це було прекрасно.
Христос се рождає! Славімо Його!
Взагалі цей рік в академії став кардинальною зміною в моєму житті. Але е, найбільше зараз, сидячи поруч зі своїм рідним містом, поруч зі Слов'янськом, е, я хочу е, сказати про саме таку ініціативність та цілеспрямованість, що з'явилась в мене, в мене за ці десять місяців. Е, коли ти живеш десять місяців такого, такого навантаженого різними подіями е, життя, життям, то е, усі ці, усі ці знання, е, цей найкращий досвід, який ти в себе вбираєш, ти хоч, в тебе з'являється реально таке е, непереборне бажання цим, цим ділитися, дарувати це комусь. І таке популярне слово, як волонтерство, зараз в академії для мене стало мати зовсім інший сенс. Окрім того, що це просто допомога, це те, коли ти віддаєш дійсно свою частинку душі, серця та розуму.
Не може бути таке гостре, що Не може бути ніяких квадратів.
І те, що я волонтерю, це дає мені якусь внутрішню, внутрішній спокій, що я вже відчуваю себе людиною, одним словом.
Та мені не важливо, задарма чи не задарма, от мені хочеться робити щось для когось. У мене занадто багато енергії, аби її тримати в собі, тому я віддаю.
Це, напевно, мій найтепліший спогад з волонтерства. Я не знаю, це просто як, знаєте, напевно, дитяча усмішка може, ну, там, знаєте, будь-які хмари забрати в тебе з душі. От, напевно, цей випадок тоді й був так, що ми тоді прийшли на це волонтерство, там падав дощ, ми такі, ну, майже без настрою це все робили, а потім прийшов цей хлопчик, ми знайшли ці костюми, почали бавитися, оцей маскарад, ставили йому каску. І я не знаю, він настільки щиро усміхався, що, я не знаю, це було дуже тепло і так по-домашньому. І, я не знаю, напевно, мало волонтерств було в нас, які, які ну, дуже нас так заставляли якось задуматись загалом про що, ну, що ми робимо і, ну, які сили ми свої задіюємо. А тут якраз цей хлопчик показав, що, ну, треба волонтерити з цими дітьми, переселенцями і надавати їм максимально своєї уваги. Навіть люди, які допомагають, ну, мені здається, що вони якісь самі світліші стають.
Ми можемо бути щасливими лише коли ми знаємо, що навколо люди, навколо нас, так, так само щасливі. Ну, це проста людська природа. От звідси і виходить волонтерство, звідси виходить соціальна діяльність і важливість цієї соціальної діяльності у житті кожної людини.
Я читала зі збірки «Кухні мого покоління» вірші Богдана Сольчаника стосовно подій, які сталися два роки тому. І я дуже багато про це мовчала. І от нарешті цей був момент, коли треба було про це сказати, нагадати, це був День гідності, коли треба було про це говорити. І це була я, яка буду про це говорити, і я відчула таку певну відповідальність на собі. Я от поставила цей стільчик, стала на нього і почала, просто почала читати. І десь після п'ятого вірша я зрозуміла, що люди зупиняються, люди мене дійсно слухають. І я до-, говорю їм щось, що для них теж важливе. І це був такий дуже особливий для мене момент в цьому плані.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де
Коли я встала в метро на стілець і почала розказувати вірші, для мене саме мій внутрішній голос сказав мені про те, що мені варто донести людям, що нам треба пам'ятати, пам'ятати про героїв. І для мене саме ця національна пам'ять і те, що я, наприклад, зі Сходу, це мене реально спонукало до того, що я маю показати тим самим київлянам, які в той час байдуже просто ходять собі на роботу і нічого такого особливого не роблять, що ми маємо діяти. Я думаю, в той момент я відчувала просто таке на душі тепло за те, що я причетна до такої великої для мене справи.
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, ти Україна, то питання до нас нема.
Живи, працюй, люби, смійся і мрій.
Крок до зміни світу – це його пізнання.
Life is about traveling, що все життя треба подорожувати. Подорожувати в собі, скажімо, по своїй підсвідомості, по своєму внутрішньому світу, подорожувати світом для того, щоб дізнаватись все, все більш нового і нового і постійно рухатись вперед.
Щодня виходьте на двір, на вас там чекають чудеса.
Не можна, не можна жити як у Швеції, а думати як у Придністров'ї.
Краще шкодувати про те, що ти зробив, ніж про те, чого ти не зробив.
Треба залишити колір в історії.
Віддай світу найкраще, що є в тобі.
Тут і тепер немає часу для інших.
Буття є зміною, яку мрієш бачити у світі.
Бути вільним, бути справжнім, бути другом, бути мудрим і бути творчим. Бути, бо ми Україна.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.